Привіт! Це один із найпопулярніших продуктів, який користується попитом в цю літню спеку. Для приготування вам знадобиться всього три компоненти. Це вершки жирністю від тридцяти відсотків. Також знадобиться ванільний цукор і згущене молоко. Вершки мають бути обов'язково добре охолодженими. Починайте збивати їх на середніх обертах, потім, коли ви побачили, що воно трішки взбилось, загустіло, додаєте ванільний цукор і продовжуйте взбивати до е, таких майже щільних піків. Потім додаєте згущене молоко. Після цього продовжуйте збивати міксером вже на середніх обертах. Вам потрібно досягти максимальної однорідності, щоб збиті вершки гарно поєдналися із згущеним молоком. Всі пропорції, як зазвичай, напишу в описі. Коли всі компоненти поєдналися, вже можна їх розподіляти по формах. Спеціальних формочок для морозива у мене поки що немає, тому розкладу його у звичайні пластикові контейнери. По багато накладати не буду, просто до половини. Морозиво виходить ну дуже смачним, а найголовніше, в ньому не буде отих кристаликів льоду. Ну а перед тим, як скуштувати морозиво, його, як і будь-яке інше, потрібно відправити в морозильну камеру мінімум на дванадцять годин. Накрили кришечками і відправляєте в морозильну камеру. В результаті ви отримаєте ось таке чудове морозиво. Воно нічим не гірше від того, що ви купуєте в магазині. А навіть краще, тому що тут немає жодного консерванта. Обов'язково спробуйте приготувати, воно вам точно сподобається. Смачного!